До виборів лишається менше місяця. Депутати нарощують темп. Тепер сесії міськради не виглядають як цирк. Обранці напружено думають про народ, а напруженіше за інших думає мер. Максим Едель розкаже більше.
Опа! Давай, опа!
Про те, що остання сесія міськради буде тривалою, зрозуміло стало з перших хвилин. 184 питання у порядку денному. Втім, до них ще треба добратися. Перед виборами депутати багато згадують про проблеми людей, розбиті дороги, завалену комуналку. Кожен з них, на відміну від усіх інших, за все хороше і проти всього поганого. 2 години зачитують депутатські запити.
Ніж на окрузі, яким ти опікуєшся, за бюджетні, підкреслюю, за бюджетні кошти зроблено не було, мабуть, ніде. Тепер депутатський запит. Міському голові міста Суми Лисенку Олександру Миколайовичу.
Втім, цікаво далеко не всім. Уважно слухають депутатів хіба що журналісти. Обранці ж зайняті хто чим. Одні курити пішли, інші спілкуватися з народом. А хтось, складається враження, розказує анекдоти колегам.
Наші міської ради роблять свою справу і хай готують ці такі звернення.
Наші органи, Вадим Вікторович,
Олександр Николаївич.
Сам міський голова Олександр Лисенко виграє у своїй улюбленій номінації «Бог красномовності».
Ненормативна лексика, ну якби слова такі. Де це ви так, де ви це так это?
Пожартували й досить. Далі переходимо до серйозного, хоча з цим у місцевих депутатів складніше. Питання підготовки до опалювального сезону викликає ожвавлення у тих обранців, які відсиділи, вибачте за символічне слово, всі депутатські запити. Хоча їх ряди значно порідішали. Виявилось, місто і наполовину не готове до зими. На килим викликають профільного заммера Івана Бортника. Втім, він також займається своєю улюбленою справою – лікарняним.
Ну, він заявив, що він не готовий до звіту, тому він до депутатів не вийде. Тому Григорій Іванович зараз буде доповідати. Будь ласка.
За звільнення Бортника депутати таки проголосували. Напевно, з заздрощів, бо він же справжній художник. Втім, талант свій розкрив лише коли очолив комуналку міста. Максим Едель, Олександр Білявський. Новини СТС.